Бажаю здоров'я, шановні українці. Перш за все, я хочу подякувати всім нашим людям, які фактично цілодобово відновлюють постачання електрики після всіх цих російських ударів. Багато зроблено в Києві, на Київщині, в східних областях. Через російські обстріли значно ускладнене відновлення на Харківщині, на Донеччині, Сумщині. Росіяни завдали удару цієї ночі по Одесі. Це був цілеспрямований удар по критичній інфраструктурі. Значну частину дронів вдалося нам збити, але, на жаль, на жаль, не всі були ураження енергетики в Одесі. Робиться все максимально для ремонту, для відновлення енергопостачання. Я очікую на доповідь щодо цього після двадцятої години. Сьогодні було вже, вже кілька важливих міжнародних розмов, і саме, саме енергетика. Енергетика – це ключові речі. Детально працюємо з нашими партнерами, щоб було достатньо підтримки. Будуть перемовини ще цими днями. Це питання про обладнання, яке ми накопичуємо у резерві на зиму, а також зараз використовуємо в громадах, там, де це потрібно, також про необхідні фінанси, звісно, ще П П О. Тільки системи П П О, коли їх достатньо, гарантують захист. Ми працюємо, щоб були ракети для систем. Я говорив з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом дуже детально щодо енергетики, щодо можливості посилити П П О. Поінформував також про ситуацію в Одесі, в інших наших містах, громадах. Вдячний за готовність допомогти. Президент Трамп питав про ситуацію в столиці, в інших наших регіонах. Світ бачить, що робить Росія, як вона намагається скористатись тим, що лідери світу зосереджені на спробі завершити війну на Близькому Сході. Великі шанси там на те, що угода спрацює. Чим більше миру, чим більше безпеки в одному регіоні, тим більше можливостей це дає усім світі. Україна завжди саме з такої позиції закликає світ підтримувати наш захист, підтримувати нашу роботу тут, в Європі, заради, заради безпеки. На жаль, Росія – це такий терорист, який шукає будь-яку можливість вдарити сильніше, особливо тоді, коли увага світу на іншому, навіть тоді, коли вже очевидно, що саме вони там, в Росії, залишаються єдиним, буквально останнім джерелом повномасштабної війни. Розраховуємо, що Сполучені Штати Америки та всі інші наші партнери будуть надалі сильно діяти, сильно тиснути заради того, щоб наші люди відчули підтримку, мали захист.